Власницю не врятували, а от котів вдалося. У Києві волонтери витягли трьох котів із квартири, яку сміливо можна назвати пасткою як для людей, так і для тварин. Жінка, яка роками майже не залишала помешкання, захарастила його сміттям буквально до стелі. Трагедія сталася, коли у квартирі спалахнула пожежа. Жінка у ній загинула, а сусіди ж почули слабке нявкання з-під завалів і викликали команду порятунку тварин. Хоч і не без складнощів, вузький прохід, гори сміття та обмежений простір, але волонтерам вдалося врятувати три життя пухнастиків. У квітні в столиці сталася ще одна трагедія через завалене мотлохом житло. Пожежа спалахнула в одній із квартир на вулиці Симиренка, що у Святошинському районі. Під час ліквідації займання в помешканні виявили жінку. Після реанімаційних заходів медики, на жаль, констатували смерть. Ну і ще одна смертельна пожежа сталася восени у Подільському районі на вулиці Івана Виговського. Тут також зайнялося на сьомому поверсі у квартирі, завалений сміттям та легкозаймистими речами. Через мотлох у помешканні рятувальники не могли швидко дістатися всередину. А через дерева і дрони не вдалося встановити автодрабину. У той час, поки вогонь охоплював усю квартиру, з вікна вистрибнула жінка, намагаючись врятуватися від полум'я. На жаль, вона загинула на місці. Згодом з'ясувалося, що ще одна жінка зуміла вибратися з квартири самостійно, буквально пробираючись через захаращені двері. А власники квартири на Русанівці встановили справжній рекорд. 4 роки тому з їхнього помешкання на вулиці Ентузіастів комунальники, поліція та працівники райадміністрації вивезли 7 тонн сміття. Про це повідомив депутат Київради від «Удару» Олесь Маляревич, опублікувавши вражаюче фото з місця, і мешканці роками стягували до квартири у багатоповерхівці сміття, речі, мотлох, усе, що потрапляло під руку. Житло було завалене буквально до стелі. Тож захаращені квартири – це не лише естетична проблема, а й реальна загроза життю та здоров'ю. Вони ускладнюють роботу рятувальників, підвищують ризик пожеж, створюють антисанітарні умови та можуть призводити до смертельних наслідків як для власників, так і для сусідів. Це проблема не лише психологічного характеру, а й питання безпеки, яке потребує уваги з боку комунальних служб, поліції, соціальних працівників і суспільства загалом.
Ну і у нас на зв'язку Богдан Кушнір, адвокат. Пане Богдане, доброго дня, слава Україні.
Доброго дня, героям слава, вітаю, студія.
Пане Богдане, от що робити з сусідам? Як боротися з такими плюшкінами, які все тягнуть до себе, захаращують квартири, створюють небезпеки? Вони ж начебто приносять щось додому. Немає такого закону, який б обмежував, що вони можуть принести додому, там, і в якій кількості це тримати, але якісь там зрозумілі норми, правила, моралі, але все ж таки не закон. То як тоді боротися з такими людьми?
Ми маємо казати про те, що дійсно це є хвороба, і ця хвороба є психологічна. Силогоманія або от сам синдром Плюшкіна, він виникає не лише у людей там низької соціального рівня, да, але він може охопити будь-кого. Тобто це може бути, будуть заможні люди, люди середнього статку, да, не обов'язково саме бідного. Питання в тому, що коли вони зносять сміття до своєї квартири, вони дійсно нічого не порушують. І, до речі, закон є на їхньому боці. В них є право власності на житло, в них є право того, що їх ніхто не може дістатися до цього житла, право приватної власності, тобто втручання в приватне життя та інші права громадян. Але, створюючи вдома засилля даного сміття, вони порушують одну зі статей Адміністративного кодексу України. Тобто ми кажемо про те, що є порушення санітарних норм. Тобто з такої квартири може тягнути там негарним духом, можна казати, що там якісь заводяться комахи, можливо, там грибок, ще щось. І все це є порушенням санітарних норм. Тобто, звичайно, сусіди, які відчувають дискомфорт від таких мешканців, вони мають змогу звертатися не лише, наприклад, до поліції, да, але й до ОСББ свого, да, або до керуючої компанії, тобто ЖЕКу. Звичайно, писати заяви до місцевих там органів соціального напрямку, районних державних адміністрацій і, звичайно, всі разом приймати рішення щодо того, щоб цією особою хтось зайнявся. Також є питання в тому, що в цієї особи є родичі. Тобто питання по тому, чи проводити з нею, наприклад, психологічну експертизу, да, і визнавати її там недієздатною, обмеженою дієздатною, можуть, на жаль, лише близькі родичі. Да? Або подавати тоді спільні заяви до суду, отримувати певні приписи, які будуть надані цій людині, яка буде зобов'язана вчинити дії по вивезенню даного сміття зі своєї квартири. Знову таки, створення певних комісій, в які будуть входити працівники поліції, соціальних служб та районної адміністрації. І всі разом мають допомогти цій людині, яка має дану хворобу, поборотися і вивезти сміття.
А якщо ця людина буде казати, що це не хвороба, я створюю свій власний мікроклімат. У Франції 17 сторіччя люди взагалі не милися, вважали, що це шкідливо і так далі. Це вам воно погано пахне, а мені добре. Що тоді робити?
Звичайно, для цього існують певні комісії, певні норми. Тобто приїжджає експерт, який робить заміри, він перевіряє, чи дійсно дане забруднення є порушенням.
А є така комісія, яка може вимірювати заміри повітря? Ну, як воно тхне звідси чи ні?
Ще раз кажу, є епідеміологічна служба, яка має певні пристрої для того, щоб заміряти і повідомити, да, що в дійсності ми встановили, що з даної квартири може бути певні санітарні проблеми. І, звичайно, дана квартира може ініціювати, наприклад, розповсюдження якогось грибка по всьому будинку, створення ураження там якихось, не знаю, там конструкцій, каналізацій, можливо, там газових мереж і всього іншого. І тоді через суд вони мають право дійсно отримати доступ до даного приміщення, відкрити, побачити, що там, створити комісію, записати все це, скласти на акти, і після того знову-таки через суд можна отримати дозвіл, да, на вивезення даного сміття. Тобто це не речі. Якщо ми кажемо про речі, там, наприклад, книги, да, всі інші, вони не створюють такої екологічної небезпеки для сусідів.
Так а що це? Я просто намагаюся зрозуміти, що ці Плюшкіни додому приносять такого, що ми вважаємо за сміття, а не ті речі, які вони можуть сказати, це моє, це від бабусі залишилося, це антикваріат мій, чи що це? Що це за речі здебільшого?
Ми кажемо про те, що психологи повідомляють, що якщо людина має даний синдром, то вона тягне додому, ну, весь непотріб, який вона бачить. Вона може виходити на смітник біля свого будинку, побачить, що лежить якась річ, вона просто її бере. В неї немає мети її зберегти. Да? В неї є мета наповнити цими речами просто своє помешкання і створити, да, собі такий гарний мікроклімат, який їй, можливо, і відчувається гарним і затишним.
<laughs> Такий лайно Тетріса я би назвав, бо це складання. Треба наповнити помешкання всім непотребом. Катастрофа, насправді. Пане Богдане,
Да, дійсно катастрофа. І ще й небезпечна, що якщо, не дай Боже, це все починає горіти, да, то в дійсності гине одна людина, а якщо вигорання дістається до комунікацій, то можуть загинути і сусіди.
і тут я з вами абсолютно згоден, в принципі, абсолютно згоден. Я просто намагався зрозуміти, ну, з різних боків спробувати протиснути цю тему. Пане Богдане, дякую вам за вашу точку зору в ефірі. Богдан Кушнір, адвокат, був з нами на зв'язку.